От є в нас село Гурівці, так?
Там стільки шняпався вже. Його пальці.
Побудована церква, кажуть, є устав, є все. Ми живемо українці тут. Це логічно. Є українці, є багатонаціональні, є, є євреї, є росіяни, є таджики, є вірмени, є всі. Всім, як ви кажете, прихожанам можна ходити в церкву, ніхто нікого не виганяє. Але сьогодні стоїть питання не прихожан, хто ходить. Може хтось не ходить, а завтра буде ходити. Може сьогодні моя дитина не ходить, а завтра буде ходити. Може той, хто ходить, піде в вічне життя і вже не буде ходити. Питання не в цьому стоїть, а питання сьогодні стоїть в тому, що якщо на території Гурівець є церква, яку будували люди гурівецькі, і вони є, чи були вірмени, вони українці, і сьогодні наша держава відсоєдинилася. Ви знаєте, було би правильно, але вже нічого не повернемо, в гори двигати не будемо. Коли відсоєдинилася від Радянського Союзу Україна, то було логічно тоді попросити цієї окремої церкви, і було би воно все правильно. Так, друзі? І ніхто би сьогодні не сперечався. Якщо вже так не сталося, і сталося через якийсь час, то чому нам не прийняти справедливе, логічне рішення? Логічне. Ви знаєте, логічно. Логічно, якщо на території Гурівця знаходиться церква, яку будували ваш, наші пращури, наші, то вона належить гурівецьким людям. Хто буде тут жити, хто і буде цим користуватися. Не стоїть сьогодні питання прихожан. Сьогодні стоїть питання приналежності церкви до громади. І коли сьогодні
Ну, конечно, если мне слово дадут.
дивіться, сьогодні йде як... Я скажу, я скажу ще два слова. Розумієте, напевно, питання би це ніколи не стало і до сьогодні, і ніхто би не дав того допуску, якби дійсно не була розв'язана оця війна. Ви зі мною згідні, це чисто по-людськи. Коли сьогодні, коли сьогодні в нашому селі моя Людочка Вова, сьогодні похоронили, да, допустим, свого зятя, бо таке велике горе. Ви розумієте, це якесь кощунство нам ми сьогодні, ви розумієте, коли благословляють, ви знаєте, от люди так завжди кажуть, хтось не ходить, сповідається, це, це інтимна справа кожного. Але дивіться, я отак аналізую, дивіться, почалася, як кажу, як тривога, то до Бога. Всі мами моляться, і ми молимося, і відправляємо, і все. І вже ті хлопці, які ніколи не ходили в церкву, всі там, і вони там хочуть Бога. Але не одного капелана московського патріархату там немає. Вони свої єдині. Ви розумієте? І це сьогодні якесь кощунство. Якщо ми будемо підтримувати, є на території України, на території нашої громади є церква, яку побудували. І тим більше, що ти, я, допустим, думаю, якби, допустим, Така справа, що є от, о, отець Вадим, да? Покійний отець Михаїл. Він, він, да? Його ж ніхто не каже, що ви сьогодні маєте вже вийти з церкви. Залишайтеся, але служіть громаді на тій території. І це логічно, ви розумієте, ніхто не хоче сваритися, ніхто. Бо Бог єдиний, Бог єдиний, один і віра одна. І логіка в тому, що ми не вибираємо, де нам народитися і якими. Ми народилися українцями, народилися на, на гурівецькій землі. То не стоїть питання прихожан, а стоїть питання сьогодні приналежності. Якщо вона на нашій території, то вона має бути українська.
Я на цьому даною мені правом я закриваю збори, збори закінчені.
Ви безсовісні люди! Скільки батюшок приїхали, ні одного не вислухали, не дали слова!
Ви слухати не будуть, бо їм це не треба. Так як має церковна громада прослухати, а не люди, які...
Ви хочете сказати, що ви в мене забираєте право через рік я, я, я піду в церкву.
Соромно так, розумієте? Отак, як ви себе повели, ви повинні ці збори зібрати і розказати людям, і самі в першу чергу перейти до Української православної церкви. Бо Тому що ви, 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 ви українці, ви українець, ви українець, ви не гавкайте. Ви, так, ви, ви, алло, не алло, я піду з Богом, я піду з Богом.
Вона трохи права. Вам, вам
Ви, ви потрібні повинні ініціювати, так. І вас чи рано, чи пізно, або витурять у Москву, ви не чуєте, ви не чуєте. Або українець, так? А служите Московському патріархату, то який ж ти українець? Ще, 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 ще й Божа людина.
А яка різниця Стамбул чи Греція? Яка Ні, ви не кажіть мені.
То яка різниця, що Москва, що
Я хочу, щоб мене звали
Тому що я знаю, не воює, а воює Росія. А як не хочете, ідіть, ідіть в Москву, ідіть, ідіть. Мене не треба переконувати.
Ще раз кажу, люди добрі, щоб ви знали, ніякі налоги нікуди не йдуть.
Ні, скажіть, Ні,
Є
я не розумію, а чого ви не вислухаєте цих людей?
Да.
Ні, ну почекайте, почалося з того, що це повинен був ініціювати отець Вадим.
Да, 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 я слухаю вас. А чого я повинен був ініціювати?
Бо тому що ви чуєте, що настрої ваших прихожан. Ви чуєте, а чого ви не чуєте їх?
Мої прихожани, ну, ні, шановні, мої прихожани ходять, моляться, дивіться, дивіться.
Ось цього вони сиділи. Ви про що говорите? А я хто? А я хто? Послухайте мене.
Я вас на службі ні разу не бачив.
Ви почекайте, як же я можу, бо я в суботу роблю.
Я на святі може був.
Давайте так.
Як я можу попасти до вас на службу?
Не спіши, не спіши.
А в неділю чого ви сьогодні не прийшли?
А в неділю. Оце єдиний день. Я сьогодні тільки...
Ні, не єдине.
Не спіши, не спіши.
Ви, ви далеко не...
Давайте так.
Слухайте, я далеко.
Хай вас Бог береже, да, дуже далеко.
Можна, можна вас запитаю? Да не.
Знаєте, я вам зараз скажу. Я, я вам скажу так, як воно є.
Не скажете.
Я від, від самого часу, коли помер отець Михаїл, я жодного разу не потрапила. Один раз в неділю було, і оце другий раз.
Ні, не один раз.
Ну що ви розказуєте мені?
Не один.
То в мене ж ходить, в мене моя мати на чотирьох палицях ходить до вас.
Я, будь ласка, попрошу.
Вона не могла й причастя отримати, просила вас, щоб ви підійшли до нього. З маленької людини.
Знаєте, в чому погано? Що ви навіть не хочете вислухати.
От.
Коли ж це таке було?
Як коли? Минулої, позаминулої.
І що батько відмовив?
Ніхто вас не І що, я відмовив причастя?
Ні, не підійшли, бо я вам за що кажу, що вона кожного тижня у вас в церкві.
Ну послухайте мене.
Но вона йде в суботу, понімаєте?
Ну, а ви чого не ходите?
Можна вас
Чого ви
Бо я в
запитати?
не ходите?
суботу роблю, чоловіче то.
Ну то в неділю, я не чоловічий, я священнослужитель.
Можна вас запитати? Можна вас запитати? Ви чуєте чи ні?
Простіть мене, якщо я так говорю.
Ви не чуєте нікого, крім себе. Символ віри знаєте? Прочитайте.
Скажіть мені,
Символ віри. Ви вірую во єдиного Бога Отця.
Хоч Отче наш.
Скажіть, будь ласка. Ні.
слухайте мене.
Скажіть, будь ласка,
Ви хочете,
Символ віри.
символ віри.
щоб,
Щоб ви прочитали символ віри. Прочитайте, будь ласка.
Українською, ви хочете українською мовою.
Українською мовою. Прочитайте український символ віри.
Прочитайте символ віри, будь ласка.
знаєте, я вам скажу свою релігію.
Отче наш.
Твори добро.
О, вона ваша.
Да.
Да, ото своєю релігією живіть.
А не Божа. Вона ваша особиста. Тому ви, ви наві...
Но Бог не перечить.
Ні.
Твори добро.
Є Євангеліє, шановна.
І ви творіть добро, а не зробите оцей, оце, оце крик.
Добро – це в вашому розумінні.
Це ви крик зробили.
Мову розумієте?
Це ви придумали.
Ми крик не робили.
Ви вірите в Бога.
Ви що таке говорите?
Прочитайте символ віри.
Як може добро бути в, моїй, в моєму розумінні і вашому?
Звичайно, є Боже розуміння, є Євангеліє, яке вчить, що таке добро. Дитина хворіє, їсть вона апендицит, вона хоче їсти. Бабуся, дай мені цукерку. Бабуся дала цукерку, вона від завтра пішла, померла, тому що їй не можна їсти. Бабуся добро зробила. Я вас також, ви нічого не знаєте в вірі, абсолютно, абсолютно, абсолютно. Ви не знаєте віри своєї взагалі. Прочитайте символ віри. Ви православна християнка.
Слухайте, вибачте, батюшка, ми не проти нашого батюшки, але ми хочемо так, як у нас було. Ми українці, щоб у нас була українська церква, не московського патріархату, а українська.
Ви навіть не вислухали. Ви розумієте, ви тупо кота
Де це ці
А чого ми?
Шановні громада, хто залишиться, ті, хто заспокоїть.
Більшість
Знімається,
зараз ми від взагалі незалежні. Кожен батько
Люди, люди бачать.
Знаєте, якщо якби ми були в Союзі, як ми були з Росією, так, я приймав. Знаємо ми, батюшка.
Батюшка, ми судимо по ділам. Ми вже бачили, як ви приймаєте самі.
А ніхто проти
Ми вже бачили. Людей понімаєте? Оці баби прийшли самі. Понімаєте? А вас по ділам
Ми, я не проти батюшки, я за те, що
А турецький Оля Григорівна. Пішла мало з нього.
Дивіться, дивіться, ви кажете, що знаєте історію.
А все машинами, якими крутими приїхали.
триста років назад поминали Константинопольського патріарха. триста років назад, триста років назад поминали Константинопольського патріарха. У мене, у мене мої сестри чоловік, швагро, мої сестри чоловік інвалід під Маріуполем. Під Маріуполем ранений, став інвалідом. Що заплатив? То я вам говорю, що я маю право трошки сказати. Я не зміг, у мене по здоров'ю не дозволяє, у мене проблеми з позвоночником. А, а мій шурін став інвалідом другої групи в АТО. То мій, я маю право щось сказати? То я зараз говорю не про АТО і не про політику, я говорю зараз про церкву. триста років, триста років назад, триста років назад. От послухайте про історію. триста років назад поминали Константинопольського патріарха. В Україні вже таке було. Знаєте ви це чи ні? І тоді Україна воювала з Турцією. Тоді турки нападали на нас, Стамбул. А про православних казали, що це агенти турецького султана. Точно те ж саме, тільки наоборот. Ви розумієте? триста років назад казали, що це агенти турецького султана. А знаєте чого? Тому що Вальцмани і Гройсмани, їм все одно, що московський патріархат, що Константинопольський, їм церква мішає. От що я вам говорю. Бізнес. То що ви, то що ви думаєте, що, що це віруюча людина така? Вальцман з Гройсманом, віруючі, віруючі люди рішили, ви ж ви ж розумієте.
Тоді, в чотирнадцятому році, він правий і казав, нам треба цара. Я на свої вуха чув добре.
Сьогодні вони
Слухай, дорогая, зараз цей телефон полетить аж туди го, побачиш.
Що не...
А я маю право знімати?
Немає руської.
От скажіть, будь ласка, я маю право знімати це, що відбувається?
Якщо я не даю добра, вона не має права знімати. Я маю право подати в суд.
Ні, не маєте.
Раз і навсегда. Чула? То знімай далі.
Я тобі ясно сказала.
І вони нічого не
Сказала.